Всім привіт! Поки у мене зламана зйомка, я хочу для вас зняти відео про оновлення в Toilet Tower Defense. Ми всі танцюємо на оцій дошці. О, ми отримали бусти! Прикольно. Я робив скріншоти, тож відео не прям дуже прикольне. Лишається 39 секунд. І ми всі танцюємо, нас дуже багато. 11 секунд. І що далі? 7 секунд. Нас вже дуже багатько. Там хтось попадав. 2 секунди всього лиш то лишилося. І все, оновлення. Додали епізод 73 part 2. Також Rewind Event Part 1, 9 юнітів. Якісь OG лобі і карти. Time Crate, Clock Pass, Tier 1 40, Knife Upgrade Titan Speakerman, Summon. Дуже цікаво, знаєте, так-то. Вийшло оновлення. Стоп! Це ж Clock Event вийшов! Я тільки що щось затупив. Clock Event, друзі, я в такому шоці. Я його так довго чекав. Ми всі його дуже довго чекали. Дивіться, який ultimate класний. Chef Clockman є. Clock портал, вау! І ще якийсь портал є зелений. І ось, до речі, Knife Upgrade Titan Speakerman, бачите, 36 тисяч DPS. В магазині за 600 робоксів Clock Woman з'явилися. Так, а ми телепортуємося в Clock портал, до речі. І вау, дивіться, який пас гарний. А сама карта зроблена в стилістиці. До речі, тут, бачите, клоки можна отримати, Coin Boost, Endless SP Boost. На 20-му тірі Clock Spider. Цікаво. А на 40-му Guardian Clockman. До речі, це мапа дуже стара, 08.07.23. Дивіться, який Time Crate. Тут є Pendulum Clockman 2500 DPS. Тут є Clock Clockman 10 тисяч DPS, Epic. Легендарний Alarm Clockman 8000 DPS. Є якийсь міфік. Так, цікаво, що це міфік. Давайте подивимось. Large Clockman 50 тисяч DPS, і це міфік. Godly Chef Clockman. Тут є, він когось спавнить, але у нього самого DPS 50 лише тисяч. І ultimate 175 тисяч DPS. І крім того, що Chef Clockman спавнить якихось юнітів дуже класних. О, Clockwoman за 20 тисяч продають. Ого, дорого. Так, Time Factory дають 150 за проходження. Рекомендовані легендарки плюс. Так, отака от карта у нас.
Дуже прикольно. Тобто шеф Клокмен спавнить просто юнітів і сам дамажить 50 тисяч DPS. О ні, ми програли. 21 clock і 168 XP. Ми можемо забрати 100 клоків. Давайте це зробимо. Не дарма вони нам дають. Так, 16 хвиля, ми проходимо. А тут якийсь magnet toilet новий. О, забираємо 100 коїнів. Ми знову програли, але забираємо їх. І ми телепортуємося в Rewind Event, де у нас 324 вже є clock. Так. Мабуть, купимо один crate. А раптом зараз ультимейти виб'ємо. Уявляєте, якби це було круто? Це, мабуть, реально 3 чи 4, чи навіть 5 ультимейтів Титан Дрільменів. Все, ми купили. Так. До речі, бачите, справа ще є така кнопочка Event. Ну, давайте відкриємо. Я не проти, в принципі. І, будь ласка, щось толкове, щось гідне дайте. Ех, рарка. Pendulum Clockman. Pendulum. Так, а вже в мене tier 4 Endless SP, XP Boost. Tier 5 Time Crate. Я трохи тут проходжу за кадром. Так, дивіться. Давайте його відкривати. Він трохи далеченько. І ось. А, це рарка знову. Пан Pendulum Clockman. Шкода, шкода. Ого, 50 хвиля, якийсь Magnet Titan Toilet. Во, який він гарний, класний, я в шоці, друзі.